п'ятнадцяте лютого. Католицизм проти християнства. Віра – сила, здатна діяти. Рим наводить ілюстрацію, щоб показати різницю між вірою Христа і вірою у віровчення. І ось вона, щоб показати несправедливість прийняття слова «віра», що зустрічається в Святому Письмі, у цьому новому протестантистському сенсі сподівання на Христа для помилування, за виключенням будь-яких інших уподобань або засобів, а не в католицькому сенсі віри у відкритті істини. Дозвольте мені використати таку ілюстрацію. Припустимо, людина, яка страждає на важку хворобу, посилає за відомим лікарем. Лікар приходить, виписує рецепт і, щоб вселити пацієнтові більше довіри, каже йому: «Тільки вір у мене, і ти вилікуєшся». Чи можемо ми припустити, що нещасний страждалець, ідучи від лікаря, скаже: «Я не буду приймати ліків, тому що лікар сказав, тільки вір, і ти вилікуєшся». Такий спосіб міркувань і дій, здається, неможливо прийняти щодо зцілення тіла, але щодо зцілення душі тисячі людей впадають у цю сумну помилку. Католицька віра, сторінка триста сімдесят чотири — триста сімдесят п'ять. Тепер немає ані найменшого сумніву в тому, що це твердження чудово ілюструє різницю між вірою Христа і католицькою вірою, бо воно повністю виходить з того, що в Слові Божому не більше сили або чесноти, ніж у Слові людському, що Слово Христа, небесного лікаря, має не більше сили зцілювати, ніж слово земного лікаря. І в цьому справді полягає різниця між істинною вірою, вірою Божою і католицькою вірою, вірою у віровчення. Справжня віра знаходить у Слові Божому, Слові небесного лікаря, живу творчу силу Божу для виконання всього того, про що говорить це слово. Коли сотник попросив Ісуса зцілити його хворого слугу, Ісус сказав: «Я прийду й оздоровлю його». Але сотник сказав: «Та промов тільки слово, і видужає мій слуга». І Ісус сам вирішив, що це віра, і навіть така велика віра, якої він не знайшов в Ізраїлі. І сказав сотникові: «Іди, і як повірив ти, нехай тобі так і станеться». І зцілився раб його тієї ж години. Матвія вісім, п'ять, тринадцять. Один вельможа також прийшов до Ісуса, благаючи його: Піди, Господи, поки не вмерла дитина моя. Ісус каже йому: Іди, син твій живе. І повірив той слову, що до нього промовив Ісус, і пішов. А коли ще в дорозі він був, то раби його перестріли його і сповістили, говорячи: Син твій живе. А він їх запитав про годину, о котрій стало легше йому. Вони ж відказали до нього: Учора о сьомій годині гарячка покинула його. Зрозумів тоді батько, що була та година, о котрій до нього промовив Ісус: Син твій живе, і увірував сам, і увесь його дім. Івана чотири, сорок шість, п'ятдесят три. Це віра, справжня віра. Вона знаходить у самому Слові Божому всю достатність для здійснення всього, що це слово виражає. І знову, і знову, фактично у всіх випадках, записаних у Новому Завіті, це була віра у вимовлене слово. І таким чином, здобуття сили цього слова для звершення того, що було виголошене, саме ця віра зцілювала хворих, відновлювала паралізованих, примушувала німих говорити і прощала грішників. Це віра Богу, це і є віра. Але коли Слово Боже вважається таким самим безсилим, як Слово людини, коли Слово Ісуса Христа вважається таким самим позбавленим цілющої сили, як і Слово простого людського лікаря, коли Слово живого Бога зводиться до рівня слова людей і в усіх намірах і цілях приймається як слово людей, а слова самих людей, сформульовані у віровченні, справді ставляться на місце Слова Божого, тоді така віра – це віра лише в себе. І вона така сама безсила і така сама порожня в спасенні й доброчесності, як і самі люди. Це знову і знову одна і та сама історія, коли люди намагаються врятувати самі від себе. І ця віра, яка повністю походить від самих людей, яка стоїть тільки на словах і мудрості людей, це віра у віровчення, що ідентична вірі бісів. Це за її власним вихвалянням і за її власною ілюстрацією віра католицької церкви. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!